Всім привіт! І ви на каналі Анфіси і Злата LPS. В цьому відео у нас буде обзор на нових ЛПСочок. Так, вони нарешті приїхали. І завдяки ним в мене тепер в колекції 101 ЛПС-ка. Скоро я зніму відео на обзор всієї колекції. Ну що ж, давайте розпочнемо. Це в нас такий бордер колі. Його звати Джек. Ну, так вирішила Злата назвати його, бо це її ЛПС-ка. Ззаді неї от пише ЛПС. От. Голова дуже добре крутиться, в нього прозорий шарнір, і бачите, такий надріз в нього. Це означає, що ЛПС-ка оригінальна. Я не очікувала цього, але це оригінал, справжній. І наступна ЛПС-ка, це вже я обирала її, це Кокер Спаніель. Її звати Аделія, і вона, на жаль, не оригінал. Ну, бо вже видно по її шарніру. Але погляньте на її вушка такі. Я дуже давно хотіла кокер спаніеля ЛПС-ку, але вони були дуже дорогими, але, як бачите, була знижка на неї. Отакі в неї вушка гарні, як я вже вам казала, очі, носик, оця лапка. І ЛП ззаді пише. Я дуже задоволена цими новими ЛПС-ками і чекайте з ними багато відео. Всім дякую за перегляд, всім удачки, всім пока!